В даний час в Ужгородському районі на базі готельно-туристичного комплексу «Золота гора» триває виїзне засідання колегії Державного комітету телебачення і радіомовлення України. В роботі колегії бере участь голова Держкомтелерадіо України. Перед початком засідання відбулася протокольна зустріч із головою Закарпатської обласної державної адміністрації Олександром Ледидою. За підсумками цієї зустрічі було сказано, що обговорювали питання підготовки до чергового міжнародного фестивалю «Мій рідний край». Зокрема, було відмічено високий рівень підготовки Закарпатською телекомпанією першого виїзного засідання колегії Держкомтелерадіо України. На початок роботи виїзної колегії, звісно, усіх представників привітав голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида. На порядок денний винесено було два питання: про виконання Державним комітетом законодавчих актів України, президента України, Кабміну, а також звернень громадян та звернень народних депутатів, а також про результати державного аудиту роботи телекомпаній обласних в Україні. Потім було внесено до порядку денного також ще два питання. Це обговорення підготовки до опалювального сезону на основі досвіду Закарпатської телекомпанії, а також інформування обласних телерадіокомпаній України про перехід на цифрове телебачення. На 12:30 по першому питанні уже прозвучала доповідь заступника голови Держкомтелерадіо України Дмитра Кравченка. Особливих зауважень щодо виконання обласними телерадіокомпаніями законодавчих актів не зауважено, але однак відзначено про те, що до Держкомтелерадіо і телекомпаній є багато звернень по порушенню закону про публічний доступ до інформації багатьох керівників установ Україні. Власне, понад 600 звернень від громадян було якраз на цей час дійшло до Держкомтелерадіо України, і це питання є на активному зараз обговоренні.